Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Хто ще не підписаний, підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Прийнятий Верховною Радою державний бюджет на двадцять четвертий рік запускає реформу державного управління та вводить нову систему оплати праці держслужбовців. Реформа оплати праці покликана наблизити українську державну службу до стандартів Євросоюзу, а також сприяти формуванню в Україні професійної державної служби з кращими фахівцями, які приведуть українців до членства в Є С та НАТО. За оцінками європейських експертів, оплата на держслужбі є найслабшою ланкою в реформі Державної служби України. Ключова зміна держбюджету дві тисячі двадцять четвертого – це є запровадження оплати праці держслужбовців на основі класифікації посад. Наразі існують загальні правила оплати праці на державній службі, проте уніфікованої та прозорої системи немає. Натомість класифікація посад дозволить зрозуміти, які професії є на державній службі, та запровадити систему визначення вартості посад. Ця система буде називатися грейдинг. Нові правила оплати праці держслужбовців торкнуться тих відомств, які проведуть класифікацію посад до кінця цього року. Новий підхід дозволить обмежити необґрунтовані премії та скоротити диспропорції в оплаті праці. А самі премії та їхній розмір будуть прив'язані до чітких прозорих критеріїв замість суб'єктивних рішень керівника. Принцип нарахування деяких доплат та премій зміниться. Так, максимальний розмір надбавки за вислугу років скоротиться з п'ятдесяти до тридцяти відсотків посадового окладу. Зміниться також і підхід до виплати грошової допомоги до відпустки. Якщо зараз її розмір прив'язаний до розміру середньомісячної заробітної плати, то в майбутньому її розмір складатиме оклад плюс надбавка за ранг плюс надбавка за вислугу років. Загалом роль посадового окладу посилиться, а граничні розміри премій будуть врегульовані. Що стосується доручення, яке уряд дав про скорочення працівників органів виконавчої влади, це означатиме насамперед скорочення не самих працівників, а зайвих вакансій, які не роблять роботу відомства чи підрозділа більш ефективною, але зберігають можливості для маніпуляцій з виплатою премій. Після закінчення реформи робота державних органів має стати більш ефективною завдяки перегляду та оптимізації процесів та відмови від застарілих функцій. Нагадаю, що з січня по вересень цього року фактична чисельність працівників органів державної влади скоротилася на п'ять тисяч триста осіб до ста сімдесяти з половиною тисяч. На цьому все. Я дякую за перегляд. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео. І до зустрічі!